Найкраща адаптація для ветеранів – час, проведений з рідними. На заході «Наші герої та їх надія» захисники та їхні діти долучилися до майстер-класів із розпису пряників і малювання кавою, проводячи час у теплій, дружній атмосфері.
У двадцять другому році, третього березня, став бойцом дев'яносто другого батальйону сто сьомої бригади Т Р О. Посада сапер. Ну і три роки майже, без двадцяти днів, відслужив. Мав травму. Я служив півтора року з травмою, але якби вирішив, що треба зайнятися і, і собою, і сином.
Що найбільше любиш робити з татом?
Играть, гулять.
Уроки.
Нет. Я не люблю делать уроки.
Повернення ветеранів додому часто є складним. Відстань від родин впливає на спілкування, взаєморозуміння та емоційний стан.
Це дуже поширена дійсно ситуація, тому що, в принципі, будь-яке відсутність тривале вдома, я думаю, що це в кожного, не тільки ветерана, відчувається десь певне непорозуміння, напруженість, але ну, основне – це просто хотіти наблизитися. Це важливо як і для дітей, так само, як і для ветеранів, тому що ну, один в цьому суспільстві нічого не вартий. Ми люди соціальні істоти, ми маємо пробувати рухатися в напрямку один одного, як в сенсі суспільства, так і в сенсі маленького суспільства цієї сім'ї.
Весь час, коли я був вдома з мамою і з братом, то ну, тоді трошечки інакше було. Вже приїхав тато, то змінилось трошки спілкування, ну, через телефон говорити і вживу трошечки по-різному. Але в більшості все трошечки в кращу сторону повернулося. Ну, я радий, що тато приїхав назад додому, і я думаю, що ну, ми з ним не засумуємо.
Тим, хто повернувся з фронту додому, важливо відчувати, що суспільство їх приймає.
Дуже важливо їх інтегрувати в сім'ю, в громаду, в роботу, щоб людина повернулася в те місце і займалася тим, чим вона займалася раніше. Але їм складно, тому що вони вже пройшли зовсім інший етап свого життя, і тому цей шлях буває трошки довший.
Захід для ветеранів та їхніх дітей провели за ініціативи міського департаменту соцполітики Чернівецької міської ради та громадської організації «Карітас». У планах на дві тисячі двадцять шостий рік провести ще низку зустрічей.
Плануємо заходи і для дружин військовослужбовців, і для родин загиблих захисників і захисниць, і для родин зниклих безвісті та полонених, і для самих діючих військовослужбовців і їх сімей. Плануємо дуже багато заходів. Всю інформацію ми будемо висвітлювати на сторінці департаменту нашого управління у справах ветеранів. І в нас також є телеграм-канал «Компас ветерана-ветеранки», де ми також висвітлюємо всю інформацію. Так що завжди раді і запрошуємо всіх ветеранів брати участь в наших заходах.
Катерина Тарасюк, Максим Чернега. Новини Сі чотири.